Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть безпосередньо, скільки коштів загалом витратили на оздоровлення дітей?
Загалом в цьому році оздоровлення в нас безпрецедентне. Ми дійсно оздоровлюємо найбільшу кількість дітей за багато-багато останніх років. До кінця літа ми плануємо на понад п'ять тисяч вийти. Фактично чотири тисячі вісімсот ми вже маємо зараз. Ну, але ще тільки зараз триває третя зміна «Чайки», а буде ще попереду четверта зміна «Чайки». Ну і, власне, ще залишається табір на нашому спортивно-культурному центрі «Плоскирів». Загалом маємо дванадцять мільйонів гривень, майже дванадцять мільйонів гривень, які було витрачено з міського бюджету. По суті, це кошти платників податків на оздоровлення дітей нашої громади. Ну, але треба розуміти, що значна частина оздоровлення, скажімо так, відбувалася без використання бюджетних коштів. Дуже багато військово-патріотичних таборів, які, зокрема, в Меджибожі відбувалися через громадську організацію «Сила нації», нашу громадську організацію, військово-патріотичний табір в Іванківцях в дві зміни. Зараз військово-патріотичні табори, які ми плануємо в інших старостинських округах громади, на них взагалі кошти не виділялися. Плюс е, пришкільні табори, плюс Прибузька зоря при Палаці творчості, спортивні табори. Ну і також треба врахувати, що частина оздоровлення відбувалася за кошти самих батьків, там, де це не стосувалось пільгових категорій, які ви згадали, це родини загиблих, діти загиблих героїв, це діти полонених, це діти діючих військовослужбовців, що дуже важливо. Ну і це дітки, які приїхали до нас з міст і сіл, які знищила російська орда. Тому фактично розраховуємо понад п'ять тисяч дітей оздоровити. Це насправді велика сума, велика цифра, вибачаюсь, ну і це якісне, хороше оздоровлення, обов'язково через військово-патріотичне виховання, обов'язково через е, зміцнення імунітету, підвищення рівня оздоровлення, через спортивні табори. Е, ми розуміємо, що наші діти е, вже свого роду діти війни. Е, наші бабусі і дідусі мали такий статус, який називався «дитина війни». Вони маленькими пережили Другу світову війну. Ну, а ця війна, вона абсолютно інакша, тому що ну, порівняти навіть наших бабусів і дідусів, вони не сиділи в підвалах вночі по три, чотири, п'ять годин. Вони не сиділи в підвалах замість уроків в школах чи в дитячих садочках по три, чотири, п'ять годин. Вони не чули звуків сирен, е, таких, що просто розрізає е, мозок. Ну і вони не бачили ракетних ударів, е, коли гриб від ракетного удару здіймається на сотні метрів вверх. Тому наші діти це все переживають, а отже для них надзвичайно важливо сьогодні питання здоров'я, психічного здоров'я, фізичного здоров'я, спортивної підготовки. І ми це все для них робимо. Для нас, звичайно, що пріоритет номер один – це перемога, все для фронту, все для перемоги, це сенс нашого життя на сьогодні. Ну, але діти, оздоровлення, табори, спорт, Д Ю С Ш, позашкілля, школи, садочки – це пріоритет номер два. Тому що ми дуже хочемо, щоб ця війна закінчилась нашою перемогою, і наші діти і внуки ніколи були не змушені воювати, а жили в нормальній Україні, яку ми разом з ними побудуємо.
Е, Якщо говорити безпосередньо про сам розподіл дітей, хто куди їхав відпочивати, як відбувався саме він?
Ну, власне, якихось чітких критеріїв немає. Ставка, звичайно, що робиться в нас, так би мовити, на пільгові категорії. Це вже і ви згадали, і я згадав, і ще раз повторю, це насамперед дітки загиблих героїв, номер один. Це дітки полонених, безвісти пропавших, поранених, діючих військовослужбовців, ну і дітки, які приїхали до нас з місць, де, які окуповані або знищені російською ордою. Для них пріоритет, ми в першу чергу намагаємося їх, скажімо так, відправити на оздоровлення за кордон. Нам в цьому плані допомагають наші міста-побратими. Це Дрезден, зокрема, це Прага, зокрема, це низка польських міст, які нам допомагають і забирають. Це французькі міста, які не є нашими містами-побратимами офіційно, але забирають наших дітей на оздоровлення. Ну і це табори, які базуються в нас в Хмельницькій області, на Дністрі, у Волочиську. І, звичайно, що це в першу чергу наш комунальний табір «Чайки». Ми в цьому році, окрім тих коштів, про які я говорив, бо це безпосередньо путівки, це харчування, оздоровлення, відповідно проживання, ми окремо десь близько тридцяти мільйонів гривень витратили на ремонти. Ми зробили систему опалення, щоб табір працював цілий рік, а не тільки влітку. Ми утеплили споруди, ми зробили ремонти всередині, ми зробили каналізацію, відремонтували частину харчоблоків, відремонтували суттєво берег надії, де дітки з інвалідністю оздоровлюються. У нас теж кілька змін для діток з інвалідністю, з різними ступенями інвалідності передбачені. Тому е, фактично це питання номер один, ті категорії, про які я сказав. А також це люди, які придбали путівки, е, платне, так би мовити, оздоровлення, е, порядка десь тридцять відсотків таких дітей, які придбали путівки. Те, що стосується спортивних таборів, то це учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У нас дитячо-юнацька спортивна школа номер один провела низку таборів для своїх вихованців, для різних видів спорту. І футбол, і гандбол, і легка атлетика, і волейбол, баскетбол. Ну і насправді дуже класні табори, щоденні, цілоденні, які дуже хорошо підтягують і спортивні навики, ну і дають момент оздоровлення. Це табори, які здійснюють інші наші комунальні установи, ес ка це Плоскирів, Центр по туризму і краєзнавству, табір «Мандрівник» наметовий, це Палац творчості, табір «Прибузька зоря». Фактично, в більшості це для своїх же ж вихованців. Ті, хто відвідують ці установи, ті оздоровлювались безпосередньо там. Ну і пришкільні табори так само для учнів шкіл, для тих, в першу чергу, кому, батькам яких складно відправити їх, там, наприклад, до бабусів, дідусів, чи знайти якусь можливість оздоровлення. Ну і військово-патріотичні табори «Сила нації» в Меджибожі і в Іванківцях Подільська Січ. Переважно це для мешканців цих населених пунктів, ну а також для діток, які приїхали до нас з населених пунктів, які знищила або окупувала російська орда.
Е, Щоб отримати місце у таборі, потрібно було звертатися е, безпосередньо у той чи інший табір, чи, можливо, департамент освіти, чи все ж таки міська рада надавала списки тих, е, хто може отримати місце для оздоровлення?
Ну, фактично, в першу чергу, ми забрали всі по можливості, по можливості і за бажанням, звичайно ж, пільгової категорії, ну і вже е, за рештою залишених путівок була можливість їх купувати. Е, кількість платних путівок була обмежена. Попит, до речі, цього року був набагато більший, ніж кількість путівок, які ми мали. І е, фактично, звичайно, що через це ми не змогли забезпечити усіх бажаючих. Ну, я, чесно кажучи, не пам'ятаю такого попиту, особливо на «Чайку». Платні путівки там розкуповувались на всі чотири зміни ще до початку першого заїзду. Ну, але кількість місць там, на жаль, обмежена. Ми не можемо там більше, ніж триста тридцять — триста шістдесят дітей за зміну забирати, а змін може бути тільки чотири в канікулярний період. Тому, звичайно, що всі не змогли це зробити. Але я вже наголошував, ми утеплили частину корпусів, ми зробили опалення в частині корпусів і, можливо, зараз розглядаємо такий варіант, щоб запускати ще оздоровлення в листопаді під час канікул, і запускати в січні під час канікул, і в березні під час канікул. А в позаканікулярний час робити там е, свого роду такі рекреаційні заїзди сімей наших ветеранів. Тато воїн чи мама воїн, е, відповідно, дружина, діти. Ми вже таку програму запускали з дві тисячі сімнадцятого року в «Березі надії», і десь приблизно триста п'ятдесят учасників російсько-української війни е, в нас пройшли такі десятиденне оздоровлення е, з психологами, з фізичною реабілітацією, з тренажерами, з іпотерапією, з човном, з Південним Бугом, з велотурами, Меджибіж, Летичів і так далі. Це все базується в нас в Головчинцях, тому такі речі ми, власне, відпрацьовували ще в минулі роки і плануємо їх з першого вересня, ну, там з десятого вересня запускати знову і знову.